Radio U A Chicago.
Друзі, всім вітаннячка. Нагадую, що ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала чарівна Анна Сливка. Це є представниця Global Clinic. Привіт, Анна.
Привіт-привіт!
Як справи?
Все супер. Дуже дякуємо вам за запрошення.
Там, насправді ми раді, що ви до нас завітали, тому що кожен раз ви зачіпаєте якісь такі важливі теми, інколи такі теми, про які ніхто не говорить, хтось соромиться, проте ми тут їх висвітлюємо і показуємо, що кожна людина має можливість вилікувати будь-які свої болячки, не зважаючи ні на що, на сором, на осуд чи ще щось. І ви допомагаєте як в лікуванні, так і психологічно, в тому плані, що ви підтримуєте людей і кажете, що всі їхні там чи секрети, чи діагнози будуть в таємниці, і що люди мають право і можливість на комфортне життя. Розкажіть, про що хочете поговорити сьогодні?
Хочемо сьогодні поговорити про таку тему, як літо, спека, жара.
О, літо. Угу.
<laughs> Так, і це ідеальний час для батьків звернути увагу на своїх діток.
Ага, ну, тому що якраз діти не в школі, а вдома, то якраз вони...
Там в них менш загружений графік, <laughs> і потрібно, щоб батьки звернули на них більше увагу. Але насправді потрібно, щоб батьки звернули більше уваги на їхнє здоров'я.
Ага.
Що є самим головним, мені здається, і самим прекрасним для для батьків, це щоб дитинка була здоровою.
А от ви саме акцентували на літі. З якими основними проблемами батьки та їхні діти стикаються відносно там хвороб безпосередньо влітку? Чи є якісь сезонні хвороби, пов'язані якраз із цим періодом, періодом канікул?
Є, тому що це якраз той період, коли діти виходять зі школи, так, і вони вже трошки більш стають такими розслабленими, вони знімають той важкий рюкзак, вони починають дуже бути активними, бігати, розвиватися і це все, так.
Угу.
І ми часто не помічаємо дрібних змін у поставі дітей. Одне плече може бути вище, одне нижче, легка сутулість, викривлення, викривлення позвоночника, тобто це, ну, попереку. Тобто це всі такі моменти, які під час школи, під час цього всього ми іноді не помічаємо. А ось тут літо, дитинка в нас іде плавати, і ми бачимо прекрасно її поставу.
Угу. Поставу.
Та одне плече ось так, одне ось так.
Ну, це може бути пов'язано з тим, там хтось рюкзак носить на одному плечі, хтось, не знаю.
Звичайно, це, це всі такі дуже базові проблеми.
Ага, і вони якраз випливають, скажімо так, влітку, коли дитина не загружена якимись своїми буденними справами, а якраз канікули, більше вільного часу, і є час приділити увагу дітям. Добре, з якими найчастіше проблемами от батьки звертаються, ну, відносно там проблем з здоров'ям своїх дітей до вас, до Global Clinic?
Дуже часто батьки до нас звертаються з тим, що, наприклад, в них дітки дуже спортивні, тобто дітки займаються певним видом спорту.
Угу.
Це може бути боротьба, це може бути фехтування, це може бути футбол, це може бути гімнастика, це може бути якісь танцювальні види спорту, так?
І це насправді окрема категорія діток, тому що спортивні дітки часто мають асиметричні навантаження.
Угу.
Одна сторона сильніша, інша слабша. Е, і якщо не працювати з цим, з часом з'являються болі, травми та втома. У нашій клініці ми працюємо з юними дітками, ми працюємо з дітками е, з віку від п'яти років, що є дуже класним, е, і допомагаємо їхньому тілу рости е, правильно, без перевантажень.
Угу. Добре, а ще одне у мене таке питання. Просто от ви сказали, що від п'яти років, просто це ж бувають часто маленькі дітки. І не те, що вже навіть дорослі. Інколи діти бояться до лікарів звернутися. Я, я просто навіть кажу, як дорослий. Я, мені самому страшно інколи до лікаря звернутися. Тому от таке питання, як ви справляєтесь із такими проблемами, коли е, приходить дитинка, вона, ну, по-перше, знайти з нею спільну мову, вона, можливо, трішечки стурбована, скажімо так, і якось потрібно отримати від неї якийсь анамнез, не знаю, як це, щоб отримати діагноз, тому що інколи і діти не можуть виразити правильно те, що їх там, не знаю, болить, що вони відчувають, тобто якось описати те, що потрібно. Тому, як ви знаходите з дітьми спільну мову, як ви їм допомагаєте і, в принципі, е, от як ми в попередньому інтерв'ю говорили про психологічну допомогу дорослим, якось розслабляєте їх, чи як би пояснити, ну, грубо кажучи, таку психологічну допомогу для діточок, щоб вони відчували комфортно і вони відчували те, що ви їм допомагаєте, що ви їхні друзі.
Угу. Дуже просто, насправді. Це все робиться в ігровій формі для діток.
Угу.
Тобто це не, це не є та як звичайна терапія для дорослих людей, правильно? Для старших діток воно також трошки відрізняється, але особливо для маленьких це дуже виглядає класно. Іноді я навіть коли проходжу просто повз, я думаю, блін, я б сама хотіла так позайматися. <laughs> Тобто у нас дуже круті терапевти, які дійсно, в багатьох з них є свої дітки, тому вони знають підхід до діток. І дуже багато моментів, які насправді е, іноді вони десь заграють дитинку і десь там от так акуратно можна щось підправити. Та?
Ага.
Тобто в нас є маленькі пацієнти, які прибігали до нас і вже нікому нічого не привіт, вже маму не треба, тата не треба, нікого не треба. Oh my God, мій, мій терапевт, мій терапевт, я тебе так люблю, Боже, я хочу тільки з тобою тут гратись, тусити цілий день. Тому це, ну, це дуже все просто насправді, але головне знайти правильний підхід до діток.
Добре, от ви знайшли правильний підхід до діток. Я знову ж таки розумію, що все залежить від, від кожної дитини індивідуально. Проте, які процедури для дітей? От ви, наприклад, от, згадували про викривлення хребта, про те, що постава людини може бути нерівною.
Що ви допомагаєте, як ви допомагаєте дітям? Це якісь певні процедури, це якісь форми лікування. От що ви можете запропонувати дітям, от на прикладі дійсно неправильної постави дитини?
Неправильна постава, тобто вона лікується двома способами, і зазвичай воно завжди комбінується. Тобто перше – це завжди мануальна терапія. Лікарі працюють з ними мануально, вони пробують розслабити м'язи. А з іншої сторони, вони також працюють з дітками фізично. Тобто це дуже багато фізичних вправ, правильних фізичних вправ, які, наприклад, так як я сказала раніше, в діток, які займаються спортом, і в них, наприклад, права сторона навантажена більше, то тоді за той період терапії ми навантаження даємо більше на праву, на ліву сторону.
Угу. Угу.
І тоді ми знаходимо цей баланс.
Дивіться, ще є ось таке питання. Як ви сказали відносно там лікування, відносно там допомоги діткам, проте є і інші методи, і інші процеси, де діти там, чи їхні батьки потребують допомоги, скажімо, лікарів. Наскільки мені відомо, дитина, коли йде до школи, вона має пройти, я не знаю, як це правильно сформулювати, певний медогляд, чи як, можливо, ви як спеціаліст краще скажете. Чи ви допомагає ваша клініка якраз батькам та їхнім дітям із заповненням цих всіх документів при поступленні до школи чи інших навчальних закладів?
Так, у нас е, в клініці працює медсестра, яка допомагає батькам заповнити всі ці форми, всі ці шкільні медичні форми. Це швидко, е, зручно і без зайвого клопоту. Ви можете поєднати візит дитини на фізичну терапію і завітати одночасно до нашої медсестри, яка вам допоможе заповнити всі форми.
А ці форми, вони якимось чином для всіх шкіл однакові, чи як? Чи це все має батьки принести ось таку форму, таку анкету, і тоді вона заповняє? Чи як це все відбувається?
Е, тобто більшість батьків будуть знати, про які форми я зараз говорю, і вони так, вони приносять ці форми до нас, наша е, медсестра доповняє їх їм заповн... допомагає їм їх заповнити, і батьки вже спокійно відносять в школу заповнені документи.
Ну, це дуже круто. А ще якими процедурами чи, можливо, речами ви можете допомагати дітям? Тому що от ви вже сказали про поставу, про хребет, а ще які є проблеми, з якими можуть звертатися батьки до вас? Тим більше, ну, от зараз діти, вони активні, можуть грати в футбол, не знаю, розбити коліна, не дай Боже, чи ще щось. З якими питаннями ще найчастіше, саме якраз в період літа, до вас звертаються батьки, раз, і що ви порадите, з чим звернутися до вас батькам із дітьми, які зараз є, можливо, трішечки більше часу із дітьми провести? Тобто, можливо, є якісь такі речі, на які батьки не звертають уваги, але ви би радили, що от є зараз канікули, є зараз трішечки ваших дітей більше вільного часу, візьміть свою дитину і перевірте на ось це, на ось це, на ось це.
Дивіться, перші такі поз-, показники, чому б варто було звернутися до нас, то це їх є декілька. Дитинка швидко втомлюється, е, скаржиться на спину, на шию, на біль, е, має, ви бачите помітне викривлення в, на спинці дитини, або, не, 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 або навіть елементарно дитинка сидить, і іноді вони нахиляються вбік, вони пробують знайти собі якусь таку дуже викривлену позу, так, так, щоб їм було зручніше.
Точку опори, та.
Е, також, так як я вже говорила раніше, дуже видно, коли плечі не на одному рівні. Е, або навіть якщо не видно цих всіх показників, все одно, мені здається, батьки хочуть впевнитись, що з дитиною все добре. Навіть отакий профілактичний візит ніколи нікому не завадить. І також, е, так як ви вже сказали, дуже часто буває в період літа, коли ди-, діти занадто активні, десь впав, десь щось вивихнув, десь щось пошкодив. І також ми в такі моменти дуже допомагаємо діткам. У нас дуже багато приходять моментів, коли, наприклад, дітки отримали якусь травму зв'язану, так, зв'язану з футболом, і тоді ми вже лікуємо провіреними методами.
Ну, під час футболу, та. Ну, це дуже добре, насправді, що є можливість звернутися от з дітками до вас, тому що інколи бувають різні ситуації, і потрібно допомогу тут і зараз, відповідно, щоб не шукати довго, до кого звернутися, як пояснити, що, як, до чого. Тобто ви маєте можливість допомагати діткам із будь-якими проблемами, дрібними, складнішими. І, грубо кажучи, маєте можливість вести дитину, знаєте, як там колись в Україні, де я, де була ця карточка лікарська, і вели дитину із усіма показниками. Тобто, я так розумію, ви теж маєте можливість, ось дитина росте і безпосередньо проходить різноманітне обстеження у вас, підтримка здоров'я і для того, щоб дитина гарно розвивалася. Я так розумію, у вас теж є ця можливість.
Тобто ми відповідаємо більше за фізичну підготовку діток, тобто так, ми, е, батьки звертаються до нас, щоб впевнитися, що дитинка розвивається добре, що е, в дитинки правильно, як я вже сказала, постанова.
Угу. Угу, угу, угу.
Тобто ми більше відповідаємо за ці речі. Але також, як я вже сказала раніше, в нас є можливість допомог-, допомогти батькам з заповненням форм для школи.
Зрозумів. Дякую дуже. Тепер, будь ласка, Анна, нагадайте, де знаходиться ваша клініка, соцмережі, номери телефонів, фізична адреса, щоб люди, дійсно, які зараз нас послухали, знали, куди і до кого звертатися.
У нас є Instagram, YouTube, Facebook, також наша адреса вісім п'ять шість п'ять West Dempster Street, Niles, Illinois. Ми знаходимося на перехресті вулиць Грінвуд та Демпстер. Наш номер телефону вісім чотири сім, два дев'ять дев'ять, сім нуль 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 нуль.
Супер, я вам дуже дякую і бажаю вам розвитку вашій клініці, щоб усі люди, які звертаються до вас по допомогу, отримували її якісно і були щасливими, і наповно насолоджувалися життям, діти, дорослі і всі-всі, хто до вас звертається.
Дуже-дуже дякуємо, і для нас це найбільша винагорода.
Ну, а я нагадаю, що це була Анна Сливка, представниця Global Clinic.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.